У Запоріжжі співробітники ес бе у запобігли масштабному теракту, що міг спричинити численні людські жертви та руйнування. Підготовкою до злочину займалась молода подружня пара. Їхня робота на ворога, за даними слідства, почалася з фотографування різних об'єктів, які цікавили куратора. Але вже незабаром той почав вимагати від своїх агентів самотужки зібрати вибуховий пристрій з дистанційним підривом, нашпигувати його уражаючими елементами та лишити біля під'їзду висотки, встановивши навпроти приховану онлайн-камеру. Це для того, аби еф ес бевці натиснули кнопку у потрібний їм момент. Чим все закінчилося в ексклюзивному репортажі Андрія Почтєва.
Скажіть, будь ласка, що було у вас в цих пакетах?
Э, Там вибуховий пристрій.
На цьому відео ес бе у подружня пара затримана оперативниками удосвіта у житловому кварталі з двома пакунками. В одному онлайн-камера прихована у каністрі,
Просто стоит канистра и видеосъемка идет.
а в іншому бомба із рослинним камуфляжем.
Бачимо силует банки, осколочний елемент та зовні схоже, що це мобільний телефон з електродротами.
Саме так саморобна вибухівка із дистанційним підривом, нашпигована гайками, виглядає на екрані рентгенівського пристрою поліцейських піротехніків. Ті обережно її знешкоджують.
Детонатор, а це вибухова речовина саморобного виготовлення.
Як вас звати?
Дмитрий.
тридцятип'ятирічний Дмитро – один з затриманих ес бе у того ранку. Його історія наче під кальку, схожа на десятки подібних. Шукав у соцмережах легкого заробітку, на це відгукнувся незнайомець.
Искал подработку и, получается, написал ему, он сказал: хочешь заработать? Я сказал: да. И, получается, так познакомились.
А звідки він взявся?
М, В группа есть в Телеграме.
Співробітники контррозвідки ес бе у кажуть, російський спецслужбіст поступово долучав подружжя до агентурної роботи.
Перше завдання стосувалося піти щось фотографувати, якісь об'єкти та передати їм ці дані.
Згодом, получается, предложил э, сделать э, взрывчатое вещество.
І у вас знов не було ніяких підозр?
М, Были подозрения, но изначально это, как м, объяснялось, это не взрывчатое вещество, а просто химический элемент.
Він скинув вам список, напевно, інгредієнтів, які треба придбати, а вражаючі елементи, цвяхи чи щось.
Да. Да, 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 э, болты, ой, эти гайки.
Болти.
Дмитро твердить, теракт готував наодинці, дружина ні про що не здогадувалась.
Ви робили це один?
Да.
Без вашої подруги?
Без.
Вона ні до чого.
Ни до чего.
Ви були в курсі, що робить Дмитро?
Так.
А що саме він робив?
Виготовляв вибухонебезпечні предмети.
двадцятип'ятирічна Аліна, хоч і неохоче, але зізнається, знала про той підробіток чоловіка, бо навіть допомагала йому збирати вибухівку.
Ви йому допомагали в цьому?
Так.
Яким чином?
По телеграму а, З нами зв'язувався куратор, який казав, що робити, що з чим треба з'єднувати.
Це ви про бомбу.
Так.
Коли подружжя виготовило бомбу із дистанційним підривом, російський куратор наказав їм придбати онлайн-камеру, надати йому до неї доступ та розвідати місце майбутнього теракту.
Вказані особи проводили розвідку за об'єктом, де повинні були в подальшому закласти вибухівку. Цей об'єкт був багатоповерховим будинком, у якому мешкали військовослужбовці Сил оборони України.
Саме дорогою до житлового будинку, де парочка мала підкласти бомбу біля під'їзду, а росіяни її згодом підірвати, подружжя і затримали.
Контррозвідка С Б У задокументувала, що на момент підготовки до теракту підозрювані усвідомили, що це може призвести до чисельних людських жертв, але вирішили про це не думати заради легкої наживи.
Про потужність бомби, яка б мала рвонути біля житлового будинку, можна судити по кадрах, де піротехніки її знищують.
Ми якось ну, не зовсім повністю осознавали, що ми робимо, тому що всі думки були на те, що у нас там будуть гроші, хотіли зробити кухню і на відпочинок кудись їздити.
Слідчі С Б У вже повідомили подружжю про підозру за статтею «Замах на терористичний акт». Обидвом загрожує до дванадцяти років в'язниці із конфіскацією майна.
Служба безпеки України вкотре закликає громадян не приставати на сумнівні пропозиції із начебто легким заробітком, адже такі дії можуть тягнути за собою кримінальну відповідальність.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.